Хай файний день, до речі. Хто, хто там там до мене подзвонив? Ой, здоров!
Влад, здоров!
Що?
Та нічого, захотів тебе Новий рік відмітити.
А, якраз е, перед Новим роком, до речі, можеш, будь ласка, з'їздити купити продукти, е, ну, в магазин.
Добре.
Зараз на тримай список.
Ага.
Запам'ятав, що треба купити?
Та.
Добре, чекаю. А файне відео, до речі. Картопелька жариться. Ну, до речі, ну файне відео, до речі, зробив. Як приготувати картопельку за п'ять хвилин. Хоча де твоя Вітька?
Так.
Треба піти подивитися. О! Здоров.
Здоров.
Здоров, ти чого так довго, вже дванадцята година ночі?
Слушай, я купив за то.
Ну давай, ну давай кажи, що купив.
Ананас, кавун, диня, п'ять банок е, консервів з кукурудзою, п'ять консервів з горошком е, і, е, е, і також три ковбаси докторські.
А Мілану купив?
І Мілану.
А, а картоплю купив?
двадцять штук.
Ніфіга собі, то, то, ж на ці, то ж реально получиться жарна картопля.
О, а це що?
А, це моє нове відео. Називається "Як пожарити картоплю за".
Кулінарія?
Ага. Все.
Влад.
Що?
О, та наскільки я пот...
Дай вода дві тисячі, дві тисячі доларів. Я чек бачив.
Ні.
А, п'ять тисяч?
Я потратився, я потратився на сто тисяч гривень.
Ніфіга собі.
То я розумію.
А ти що хотів? Я майже весь магазин викупив.
Нащо?
Я купив два кавуна, два ананаси і дві.
Щось. Ти щось ти странний. Ладно, йдемо поспати.
Е, добре.
Ти куди?
А, та я перед сном люблю фільми дивитися. Зараз фільм по- тут засну.
Ну ладно. Хоча б на добраніч скажи.
А ви колись е, мечтали?
Два, три. О, який ж то файний ранок.
Та така олів'єшка файна вийде.
Став. О, добрий, о, добрий ранок. Що ти за кухню сидиш?
Здорово! Та от дивись, розбираю пакети, от дивись, скільки картоплі збирав.
А ну-ка.
Олів'є роблю.
Тільки скажи, що там вийде е, ціла каструля олів'є.
Я на дві каструлі великі.
Давай, Віть, я готовий. Я готовий це все з'їсти.
За один раз?
Так. Я олів'є просто обожаю.
На тобі олів'є і ще одне олів'є.
Я пошуткував!
На третє олів'є, на четверте олів'є, на п'яте олів'є, на шосте олів'є.
Та хватить, Вітя!
Це всі, що я встиг зробити.
Ну нічого, зато, зато я зробимо дуже велике олів'є.
Ага.
На, чекай, мені привезти е, самоскид.
Так.
А на що?
На олів'є.
Ніфіга собі, скільки там олів'є там має бути кілограми?
Тонна.
Ніфіга собі.
Ну, я так е, чуть-чуть зробив.
Ну, чуть-чуть цю каструлю зарвили.
Ти що?
Чи...
Два самосвали.
Якщо то, то скоро нам вже поставять нам такий телевізор спеціальний, що ми мог- що най, ну, ну, люди, люди най могли дивитися через вікно. Зараз і люди поїхали в Буковель на екскурсію і прийдуть завтра.
Ммм, картопелька дожарюється тільки тут.
Ем, розумію. Вітя, ти...
Я про це.
Вітя, а ти купив а- авокадо?
Е, авокадо та во раз, во два, во три.
То помідор!
Е, ой, це такий сорт. Во три, во чотири, во п'ять. Сорт такий, роз...
Ну. А, ну ладно. Це добре, якраз помідори мені, мені не хватало.
То авокадо червоні просто.
А.
А, тобі треба помідорки?
Ні, не надо. Вітя, я знаю, ти, ти там купити десь там двісті штук.
М. О, яблучко.
Ніфіга собі. Ніфіга собі яблуко.
З Чорнобиля сказали.
І ти тут збираєшся їсти?
Я вже з'їв.
Ладно, і поки що дев'ята ранку. Що предлагаю зробити?
М, Кстати, ти щось про помідорку говорив. О, помідорки.
Та яблуко!
То помідори.
То яблуко, Дженю, зло помідори!
Це авокадо, а це такий теж сорт е, е, помідорів.
То чорнобильський не вгадаю.
Ну, типу того.
Ем, я щось перехотів помідорів.
Що сказали, що дуже смачні. Беріть, е, я якраз двадцять штук взяв.
Може, не надо від. Ладно. Ладно, що, я що? Я куди йду? Я не знаю, куди йду.
Е, може, поїдемо до ялинки, там погуляємо.
А що, була файна ідея. А поїхав на моїй машині. А що? Вітя, ти що забув світло вимкнути, то що тут все винто. То баня. Ще.
Я світло не забув, це е, завис телевізор просто.
Ну, а ранок тут в місті файний. Ранок тут в місті файний просто, імба.
Угу.
Ну давай, монстр, виїжджай. Бляха.
Але я на своїй.
Та поїхав. Мені що, я щось маю проти? Мама мене, мене закрив!
А, бля.
Допоможіть! Мене, мене, мене сплющило! Що мені?
А вікно не можу. Тут вікно.
Та я не можу, я не, не можу не повернути. Повер... Ну, я не можу! Я нічого не можу! Мене, мене сплющило!
Чекай.
Ммм, чіпси.
Заки ти на мене вже витягнув. Заки ти вже мене витягнув, то вже рак, то вже, ну, день почався.
Влад, я не знаю. Е, Прийом, Влад, я ж. А нічого, що я вже біля ялинки тут гуляю.
Я вже тут теж. Просто, ба- просто небо логічне, тут забу, тут забуло, коротше, тут теж сніг, але, але він тут випав.
Е, е, Влад,
М.
штуку купив.
Протестимо. Нехай собі.
Вона урон не наносить.
Не знаю.
Ну, ти мені тільки голову, ти мені тільки е, це є. Попав е, один. Я так то нічого.
Ну. Ладно, що, Віть, поїхали?
Е, та, ну ж, прийом, Влад.
На бездоріжжя! На, без, на бездоріжжя.
А, нормально.
Трохи, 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 трохи про те, що це крузак.
Поїхали. А я свою Тойоту дійшов. Трьохсот.
Так трьохсотка то я теж. Ну, то я, крузак то я теж трьохсотка. Ніфіга тут сугроби. Я застряг! Я застряг! Що не робити? Або, наконець, трохи сніг, трохи сніг пі- підтопився.
О, йомаю, тут дивись, як замело е, оце от.
Ну, ви, ви туди, туди нічого нема.
Ну, то тут тільки сніг. Чекай, якщо чуть-чуть е, зріг, е, грібти. Чекай, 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 чекай. Отак, отак, чекай, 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 чекай. Отак, чекай, чуть-чуть підприберу сніга. Влад, я сніг чуть-чуть підприбрав. Ти подивись. Тут льод.
А! То каналізація, просто тут діти любили ката... Ну, е, ну, любили пл- плавати.
А, точно.
Пам'ятаєш? Ми їхали, а тут, а тут, коротше, тут діти плавали.
Ага. Ага. І всі в якомусь не знаю що.
Ну, я не хочу казати. Ну, от дивись, тут. Тут все тут файно.
Влад, е, а це заброшений район.
М. Ну та.
Ну там. Тут, тут най вода, слухай, тут, на- тут най вода.
Влад, в мене води немає тут.
Не знаю.
О, тут навіть маленький бриз гріє, бачиш?
А.
О, тут.
Я бачу.
Головне не провалитися, знаєш?
Ну.
Влад, давай провалився. Влад, чекай, я тут, я тут зараз чуть підчищу.